Так, всім привіт, всім привіт. Значить, фари Дорест Рено Мастер два і Restyle з дві тисячі третього года по десятий. Ці з дев'яносто восьмого по дві тисячі перший. дві тисячі третій, точніше, вибачаюсь. І так, часто всі хочуть ставити ось такі новіші, тому що так ми бачимо, у нас більший задній хід і поворот. Тобто яскравіше в Дореста, е, задній хід маленький, поворот більший, звичайно, як то кажуть. О, чим відрізняється? Значить, в Дореста у нас зверху габарит і тормоз, двохконтактна лампочка, так само і тут. Так, поворот. Поворот тут ми бачимо більший, задній хід. Задній хід тут маленький такий, незначний, він світить, але, як то кажуть, всі хочуть краще. Потім ще одне відділення в нас не задіяне. О, і протитуманна фара. Так само тут одне здорове протитуманна фара. Тобто раз, два, три, чотири. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Одне відділення не задіяне. Е, значить, звичайно, кому як подобається. О. Їх вони заміняються. Е, єдине, що нам приходиться брати фару разом із, е, платою. Тут у нас відстібається зверху знизу. О, бачимо плата, чотири контакти і з фішкою, тому що фішка у нас зовсім не така. Зовсім другі фішки. Тобто відрізати і пере, переробляти, перепаювати, або перепіновувати. О. Ось так от у нас виходить. Так що, хто хоче собі замінити, може це зробити. Потрібна фара, потрібна плата і фішка. І все. Ось так от.